Всім привіт! Ви на каналі Іринка Дніпро або Иришка Днепр. Рада вітати вас на своєму каналі. Так, сьогодні у нас субота. Я сьогодні зранку встала і вирішила піти на базарець на наш. От. А чого я вирішила туди піти? Тому що я думала, що будуть продаватись хризантеми, оці бордюрні. Одяглася і пішла. Прийшла на базарець, а хризантем немає, взагалі ніяких квітів немає. От. Я тоді пішла в квітковий магазин, а там на любий смак. На любий смак вибирай, що хочеш. Любий колір. От, так я купила і купила чотири штуки, але одну таку, знаєте, об'ємну здорову і дві таких не дуже сильно великих, а е, четверта штампельна. І я не змогла все унести. Зараз іду, забираю штампельну. От. Ну, а мама каже, і я піду з тобою, бо хочу сходити в А Т Б та цей, та купити продуктів на Наполеон та спекти Наполеона. Молока, там що там ще і масло надо. Ну,
Масло есть у нас.
тісто есть?
Масло есть, кажу, у нас.
А, масло, ось тісто є, думаю, в смысле, прийду, нічого не пекла.
Зачем нам?
От. І коли я ходила за квітами сьогодні зранку, от, зустріла знайомих і мені кажуть: "О, Іруся, сьогодні буде нове відео". Кажу: "Та ні, я не планувала сьогодні ніяке відео". Як це не планувала? Ми...
Що ти кричиш на всю вулицю, Ір?
<gasps> Щоб мене чули.
Та ну ти таке говориш.
Як це не планувала? Кажу, та да. Кажу, немає в мене часу. Ну, коротше кажучи, сказали, що чекаємо від тебе відео. О, зараз я вам покажу. У людей класні хризантемки теж ростуть.
Не треба є те саме.
Оці, такі вони гарні.
І не викопувати, не це.
Ось такі, гляньте, ну просто шикарні. І пчолки, пчолки, пчолки работають. Це ще не все, вон там також.
Хризантеми, вони як бур'ян ростуть.
Як бур'ян ростуть?
Да.
Та ти що? Ось все. Ну це така красота. Здрасте.
Девочка, добрий день.
Здрасте.
Ні, а кроме красоти, у мене ще є синок, тридцять вісім год, не замужем.
Не там уже. Опоздали.
<laughs> Да.
Опоздали.
А, а дівчатки, а знаєте, як оце називається?
Це ж хризантема чи як? Ні?
Ні, це зімник.
А зімник називається?
Зімник. Ні, ну я трохи старший вас, да? Я більш розбираю, це зімник. Зімник. Чесно, мені нравиться. Зімник, да? Бачите, як він, ну,
Дуже гарний.
дуже гарно. Ну, це називається зімник.
А я йду і кажу хризантема. Такий дядько чудний. Каже, заходьте до мене додому, каже, у мене також хризантема є, яка торти робить. Моя хризантема такі вкусні торти робить. Це він так на жінку сказав. От. Каже, та. І недорого, дівчата, торти дуже класні, недорого. Мама каже, я сама кондитер. Зроблю вам який хочете торт на будь-який смак. Да, мамуліка?
Да.
Так от, що ж ти? Зря на кондитера вчилась, чи що? Так. Так що ідемо. Базарчику квітів немає, але є в квітковому магазині завоз. Є ось такі ще. Штампільна. Великі двісті п'ятдесят. Як в квітковому раю. Шикарні просто. Я прийшла взагалі за бордюрним. Не знаю, що це. Тіряюсь, що його вибирати. Жовтий в мене є. Красота. Красота. Орхидея дешевше, чем в городе, слышишь? Правда, в городе в разных местах уже по-разному, я не знаю.
Тоже поставщика зависит.
Так, ладно, пішла я.
Тут десь в другому місці брала, то там дешевше, ніж.
М. Пішла я Так, я вже вдома. Як ви зрозуміли, я робила дві ходки на ту сторону. До сторони А Т Б ходила. Забрала я таку штампільну ах, ету хризантемку. Гляньте, вона ось така. Штампільна хризантемка.
Клас. Отака красота. І коштує вона сто гривень. Не знаю, дешево, не дешево, ну, сто гривень це взагалі, знаєте, один раз каву попити, і то в деяких містах не хватить. Так, е- і коли робила першу ходку, купила ось таку. Така, дивіться, яка гарна. А що вона не фокусується? Що з моєю камерою так зараз? Так, я протерла камеру. Воно все одно щось не, не хоче фокусуватися. Так, а ми зараз отак зробимо. О! Отак, дивіться, яка гарна. Красота! Я люблю хризантемки. І люблю именно вот эти вот бордюрні. То що в мене жовта звичайна. Так, і отаку ще купила. Гляньте, яка вона шикарна. Просто шарик. Просто шарик. Купила горщик і хочу оцей. Ну, подивлюся зараз, ще, ще не определилась до точності, але хочу цей шарик, е, значить, посадити сюди в цей горщик. От. І купила ось таку. Це вообще бомба. Ну, так сонечко падає. Але е, один мінус, знаєте в чому? В тому, що я коли несла в пакет, в пакеті додому, і отут трошки цей край, дві гілочки зламала. Ну, нічого страшного, це таке. Що тепер зробиш? От. Ну, вона шикарна. Сестра, сестра побачила, ну, я їй відео відсилала, вона бачила, каже, боже, яка вона красива. Гарненька, гарна. Гляньте, яка красота. Так, і зараз буду оці чорнобривці сухі виривати, викидати. От, і буду саджати, бачите, посохли чорнобривчики вже. І поливаю кожного дня, і все одно. Треба наводити зараз порядки та саджати тепер таку красу. Клас. Так. Пішла зараз щось поїм, бо ще нічого не їла. Так, і цю, дивіться, яка гарна. Я її обрізала перед тим, як їхала в Буковель. Обрізала, вона поливалася кожного дня. Гляньте, яка зараз гарна стоїть. Пишна краса. Така красота. Льолік, ти на прогулянку вийшла? Так. Ми вийшли на кавову хвилинку. Зараз поп'ємо кавусі.
І будемо працювати. Да? Лялечка. Ой, так, ладно. Кава буде не впусту, кава буде з сирочком. О, смакота. Отак. Так хорошо сьогодні, така тепла погодка, сонечко. Сьогодні я поки ходила туди-сюди, аж жарко було. Наче літо до нас. А це ж, да, до речі, це ж бабине літо. Так, десь в цих числах повинно бути бабине літо. А може воно вже й було, не знаю. Так, зараз приберу оцей пакет, бо він портить всю картину. Це ще квіти перенесла, а пакет викинула. Опа. Мама пече торт Наполеон. От. А ви знаєте, а мені щось хочеться пінчера чи сметаника. Надо буде якось після цих всіх її тортів спекти свій тортик. Хочеться сметаника. Напевно, трошки там пізніше напечу. Десь у жовтні, коли вже буде прохолодно. Да, Ляля? Лялюська. Лялечка. Ку-ку. Красуня моя. Ну що ж, посадила я вже одну хризантему. От в цей горщик, що й купила. Ви знаєте, я сюди хотіла вмісто мого білого старого купити темно-коричневий, такий високий, великий. Я тепер посадила сюди хризантему і дивлюсь сама собі та й думаю, і нащо мені отой великий горщик? Ну ще більше. Я хотіла ще вищий і хотіла з плетений з ротангу там, потім передумала з ротангу, хотіла вже такий коричневий, але високий. Ну, коротше, щоб більше виглядало, знаєте, як презентабельніше, більше гарніше було. А тепер я на цю красу дивлюся та й думаю собі, що може і так нормально. Ну, коротше кажучи, якось воно оце отак от виглядає.
Дівчата, роблю зараз експеримент. Не знаю, приживеться воно, не приживеться воно. Просто тут один кущик остався, який ще нормально можна обібрати і там привести його в чувство, щоб він нормально квітнув. І там теж пару кущиків ще залишилось. Я хочу його з'єднати це в один горщик. От, і де оцю бордо висадити в той горщик. І не знаю, приживеться, не приживеться, коротше кажучи, експериментую.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah.
І цей вже посадила. Зараз землю трошки досиплю. І все. В цьому році вже буду хризантему викапувати. От, і буду сохраняти її в погрібі, тому що в тому році, я ж в тому році не викапувала, думала, що воно в горщику так сохраниться. Нічого не сохраняється. Треба, напевно, тільки викапувати. Хватить вже експериментувати, ставити експерименти над квітами. Потрібно викопувати. Все, така краса. Зараз полью і все. Шик, блеск, красота. Все. Зараз землю позамітаю. Якби було декілька видів штампельної, я б купила декілька видів, а так була тільки одна.
Так, ну що, квіти висадила. Прям як та Золушка сьогодні. Квіти висадила, в дворі трохи порядок навела. Траву газону тільки що полила. Все. На сьогодні точно все. Завтра буде новий день, буде... будуть нові завдання, як ото кажуть, та нові цілі. Отак от що в мене вийшло. Получається, що я цю хризантемку посадила в горщик. Так вона виглядає на фоні зеленої трави. От. Це я пересадила, не знаю, прийметься, не прийметься. Що буде, то буде. Так, цю посадила сюди. От, убрала я сюди вже наполовину сухі чорнобривці. Посадила сюди. Штампільну посадила ось сюди. Штампільна буде рости в мене тут. Так. Ну що, поки все. Ну і та, що в горщику, буде тут. Отак от. В дворі плитку помила, аж воздух свіжіше наче став, чесне слово. Траву пополивала, квіти трохи полила, аж наче повітря свіжим стало. Так, ну що, як я кажу, фух, стомлена, але щаслива. Чому щаслива? Тому що зробила всю намічену роботу. І зморена. Зморена, тому що я не тільки ж саджала одні квіти, я ще і ходила сьогодні дуже багато, і прибирала я сьогодні. Ну, коротше кажучи, і квіти саджала. Ну, знаєте, якось. От. І під вечір вже все, сил. Сили мої иссякли, так скажемо.
От, нема вже сил. Так що сьогодні е, вийде в мене такий квітковий влог. Я сьогодні взагалі, я вам казала, що я не планувала сьогодні знімати і нічого, тому що була деяка робота, думаю, ну, не до зйомок, знаєте. От, коли є якась робота, нема часу тоді щось знімати. От. А потім якось так вийшло. Якось так вийшло, що думаю, ну, саджай квіти, чому, чому б людям не показати цю красу? Це дійсно краса. От. І ще, якщо у мене не прийметься е, сурфінія, то що я пересадила, я її видірну, от, і куплю туди ще е, бордюрну хризантему і посаджу великий горщик ще тоді одну велику бордюрну хризантему. Велику. Ну таку. Таку, як е, ота за двісті п'ятдесят гривень в отому коричневому горщику. Або таку, як за сто шістдесят, не знаю, коротше кажучи. Подивлюся. Мама каже, наша жовта вже скоро заквітне. Так, вона у нас якась пізня, вона у нас починає квітнути в жовтні завжди. Да? Ма, да?
Не знаю, і сонце тут і поливаємо вроді, да?
Ну, вона така, да, вона завжди у нас квітне в жовтні чомусь. Не знаю чому. Пізня, напевно. Така. Ну, але вона також гарна, гарна. І в цьому році її прям так дуже багато. Її треба, напевно, розсадити. Її, бачите, дуже багато.
Да, її треба розсадити буде, повикопувати там, бо дуже багато там.
Да? Ну, я ж кажу, що її дуже прям багато. Ну, і ще, я думаю, що ще три дня і вона вже почне.
Ну, хто знає.
А ви що, дівчата, на прогулянку вийшли? Ма, на прогулянку вийшли, питаю.
Я, так, я із тим е, Наполеоном так заморилася, що це ужас.
З, з тортиком. Ну, ти вже зробила тортик?
Да.
Смачний?
Та я ж не пробувала. Тут що не попала, мабуть.
Дівчульки, красотульки. Я кажу, тільки сім годин вечора і вже так темно на вулиці. Так стало рано темніти, на дві години, так скажемо, зменшився день. Мені здається, або мені просто так здається, що в тому році десь в вісім годин починало темніти. Це, напевно, мені так здається. Так, ну що ж, квіти гарно квітнуть. А я буду завершувати свій влог. А я буду завершувати свій влог, так що до зустрічі на моєму каналі. Якщо вам відео сьогоднішнє сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Будь ласка, ставте лайки. Це ваші лайки продвигають мої відео вперед. От. Так що всім дякую за лайки, за коментарі. От. До зустрічі. Всім бажаю тихої ночі. Пока-пока.